Всім привіт! Це мій другий vlog. Якщо чесно, я не дуже люблю знімати влоги, бо це незручно і я не завжди знаю, що показувати. Бо не знаю, моє життя зазвичай скучне, але це, напевно, тільки мені так здається. І сьогоднішня перша моя справа – це я гуляю з Дареном. Дарен, помахай хвостом привіт. Він вам помахав привіт. <laughs> Так, і зараз, поки я гуляю з Дареном, я буду купляти квитки на поїзд, бо я сьогодні їду в Брайтон. А чого я їду в Брайтон, ви дізнаєтеся пізніше. Так, ми продовжуємо наш vlog. Я зараз йду на поїзд. І що я замітила по собі, що мені дуже важко знімати відео на вулиці. Тобто, коли я вдома сижу, я така: о, та я що хочеш, розкажу, покажу і все таке. А тут на вулиці в мене одразу голос понижується, і мені чомусь страшно говорити на вулиці. І я думаю, треба брати себе в руки, Вікторія. Ну, подумай, що якась <laughs> чокнута ходить і говорить з камерою. Але, ну, це нічого такого, тобі треба це зняти, ти хочеш це знімати, так що знімай, йди. Там, і ось я йду на поїзд.
We will shortly be arriving at Brighton.
Чуть не забула, що я знімаю vlog. Я зараз приїхала в Брайтон, в Swimming School, бо тут є курси ESOL з англійської. І, виявляється, реєстрація на ці курси буде аж о 1:30, а я приїхала сюди о 12:00, і мені доводиться чекати, бо тут більше нічого немає, окрім цієї школи. Що мені терміново потрібно щось зробити з моєю пам'яттю, бо я знов забула, що я знімаю vlog. Ось розказую, що сталося. Я вже була вийшла з цієї swimming school, зареєструвалася на курси англійської, буду чекати результатів на електронній пошті. Почався дощ, я доїхала до центру Брайтона купити подаруночок. Це Powerbank. І зараз я під дощем біжу на станцію, бо я не взяла ніякої парасолі, взагалі не очікувала, що буде дощ. Так. Просто лиє, як з відра.
Я вже вся змокла. Я вже в поїзді. Дуже хочу в туалет. Але тут в туалеті сервіс, і я чекаю, коли закінчиться сервіс, щоб сходити в туалет. Та, я лечу додому. Дощ переставати не збирається, але я зупинятися не буду. Ось такий павербанк я купила на подарунок. Він, типу, не дуже довго тримає батарею, бо тут тільки 10К. Але зато він легенький і його можна легко брати з собою. Він заряджає два рази, заряджає до 100% телефон. Тому я думаю, якраз такий буде ідеальний. І, до речі, він зроблений з переробленого пластику. На секундочку. У нас лише 4-та година, а за вікном вже просто ніч. Через краплинки нічого не видно. Але так то, ну, вже ніч. Я вже в Хазокс. Дощ все ще йде, але я лечу додому. І вдома у вас буде цей туторіал, як готувати так, щоб більше ніхто не просив тебе готувати. Я дома, я мокра, але я щаслива, бо я дома. І зараз ми будемо робити дуже смачну страву, бо ми вчора їли mashed potato, це типу пюре по-нашому. І сьогодні з цього mashed potato я буду робити кнедлики, але не просто кнедлики, а смажені кнедлики з часником.
3 літри води пернути туди, лаврового листу, собачого дристу, майтками накрити, і вже можна пити.
Окей, це наше potato. Ми його посолимо чуть-чуть. На око, я не знаю. Додала також одне яйце, бо у нас не так багато цього potato і одного буде достатньо. І трошечки муки. Я не знаю точні пропорції, я весь час роблю на око. Зараз помішаю і подивлюся, чи треба більше, чи ні. 100% треба більше, бо тісто має бути таке, ну, густеньке, щоб легко бралося в руки і можна було ліпити кнедлики. Я не впевнена, чи ви мене бачите, але я впевнена, що ви мене чуєте. Все-таки ще трошки додам муки і олії. Замішується все вже тепер руками, бо тісто більш-менш вже еластичне. Можна з ним, як то кажуть, працювати. Коротше, муки тут багато, бо не так легко зробити з mashed potato тісто. Але я впевнена, що це буде смачно, бо я вже не перший раз це роблю.
А, і до речі, про те, що я казала, що покажу, як готувати так, щоб більше тебе не просили готувати, то це жарт. <laughs> Я смачно готую. Все, в мене вийшло ідеальне тісто, і зараз я буду робити такі кнедлики подовгуватенькі і на розігрітій сковорідці смажити. Ну, ви побачите, коротше. Такі, типу, кнедлики, як каже мій молодший брат двоюрідний, worms, тобто хробачки. Чи worms, I don't know. І треба їх вже перевернути, бо згорять зараз. В принципі, довго вони не смажаться, бо mashed potato по факту готове. Єдине, що оце треба підрум'янити, почекати саме тісто і will be nice. Мої кнедлики трошки пригоріли, не знаю, чи то сковорідка мене підвела, чи моє око наміряне, але вийшло як вийшло. Одну половину я зроблю з чесничком, а іншу лишу, щоб Макс попробував, чи він буде з чесничком, чи він буде просто <laughs> кнедлик. Такі кнедлики получилися з чесничком. Це не дивіться, це не дуже багато чеснику, це просто вже такий готовий чесник, і він не такий термоядерний, як свіжий. І зараз я буду готувати ще гречку і сосиски гриль. Напишіть в коментарях, як ви варите гречку, бо я щось кожного разу варю по-різному. <laughs> Так що я не знаю. День підійшов до кінця, такий трохи швиденький vlog получився, і взагалі важко, напевно, назвати це vlog. Я просто говорила і жалілась весь цей час. <laughs> Я жартую. Ну, не знаю, я думаю, що з кожним влогом він буде все краще і краще. Я поїла, я дуже наїлася. І бажаю вам також файно наїстися, бо це добре. Їсти це дуже добре. <laughs> Дякую вам за перегляд цього відео. Поставте лайк, підпишіться на мій канал, будь ласка, щоб підтримати мене в цьому. І до зустрічі в нових відео!